Привіт! На цьому уроці ви дізнаєтесь багато цікавого, діточки. Ви вже здогадались, який звук і букву ми будемо вивчати? Пригадайте, минулого разу ми вчили звук та літеру Е. Ми дивились на кумедних ягнят, пригадуєте? А сьогодні у нас в гостях звук Є. Цей звук особливий. Прислухайтесь, що ви чуєте? Й Е. Тобто ви чуєте не один звук, а два. Й та Е. Ану спробуйте самі. Й Е, Є. Ось так. Тобто літера Є позначає два звуки Й та Е. Ця літера дуже легко вимовляється. Коли нам щось вдається, то ми зазвичай кажемо Є. А як щодо віршика про цю букву? Місяць, наче буква С, придивляється з небес. Посміхнувся до Славка, показавши язика. Хлопчик крейду дістає і малює букву Є. Дітки, а ви знаєте, що показувати язик на людях невічливо? Хіба якщо ви облизуєте морозиво? А тепер поговоримо про літеру Є. Вона дуже скромна. В українській мові ви не зустрінете багато слів, які починаються на літеру Є. Але все-таки є декілька. Давайте поговоримо про них. Наприклад, перше слово – єнот. Ця хитра тваринка живе в Північній Америці, має хутро чорно-білу смужку і славиться своїм розумом. Лише погляньте, що він витворяє на маленькому велосипеді. А ось ще одне слово, що розпочинається з літери Є. Мабуть, від дорослих або по телевізору ви часто чули про Європу. Європа – це частина світу, в якій є багато країн, в тому числі і наша батьківщина Україна. А так виглядає нічна Європа з космосу.
Подумайте про слово «єдиний» або «єдина». Це слово також розпочинається з літери Є. Хто в нашому житті єдиний? Єдина батьківщина, місце, де ви народились, єдина мама, єдина земля, планета, на якій ми живемо. Час вчитися писати цю літеру. Все, що для цього потрібно, фломастер або олівець, зошит лінійку і бажання навчатись. Ось подивіться уважно та спробуйте повторити. Ну що, вам вдалося? Якщо ні, попросіть дорослих, щоб вам допомогли. А зараз домашнє завдання. Напишіть десять разів букву Є, тобто стільки, скільки пальчиків на ваших обох долоньках. До зустрічі в новому відео! Наступного разу будемо вивчати звук та літеру Ж. Па-па!